Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо знімати відеоролик про те, як щіплювати черенки на неукорінені череночки, які будемо потім вже ж також укоріняти. Все це вам покажу в цьому відео, як я буду це робити. Черенок маю ось такий, привезений із Хорватії знайомим. Не знаю, він трошечки такий підуставший, але надіюся, що з нього щось вийде. З своїх власних черенків буду брати ось такі, маю лимончик, на якому щеплені також череночки із Єгипту, які, власне, сам привіз. І маю дві віточки, які ми зараз обріжемо і на них щепимо наш черенок, а потім поставимо укоріняти їх. Будемо потихеньку працювати. Для цього нам потрібні ось такі ножиці, якими ми це все позрізаємо. Так, раз. Так, раз. Зрізи ми обробимо садовим варом, щоб не підсихали. Це ми будемо відставляти, це нам вже не потрібно, а будемо займатися ось цими черенками. Це черенки мого плодоносящого лимона. Він в мене плодоносить, вже штовх з нього плоди, але так як ці віточки нам не потрібні і викидати їх шкода, ми будемо на них прививати і зразу ж укоріняти другі рослинки. Перед цим ми наш черенок замочили в воді на дві годинки, щоб він напився води. Він трошечки підсохший. Не знаю, вийде щось з ним чи не вийде. Ну, спробуємо. Так. Першим ділом ми врізаємо, нарізаємо наші черенки. Листочки нам ці не потрібні, ми їх зрізаємо. Що зробимо? Тут.
Так. Раз, три. І четвертий ми побачимо, чи будемо на нього ще щіплювати, чи ні. Так. Щіплювати я буду розщеп. Це нам потрібен ножик. Ми розрізаємо. Робимо ось такий розріз. Листочки ми підрізаємо, нам вони цілі не потрібні. Робимо ось такий надріз з одної сторони. Саме надріз з другої сторони. І вставляємо наш ліс. Так. Використовувати я буду фум-ленту.
Замотуємо, плотно прижимаємо. І зав'язуємо. Ось такий виходить наш черенок. Ось тут ми коротимо цей листочок. Все. На наша щепа готова. Беремо інший черенок, на який ми будемо робити. Ось тут обрізаємо ці листочки, нам вони не потрібні. Цілі. Робимо надріз. Ось. Беремо наш череночок. Так. Вставляємо його. Наш розщеп. Одна сторона співпадала, камбіальні слої, щоб співпадали. І все, беремо нашу фінленту. І обмотуємо.
Так, все, зав'язали. І другий череночок у нас готовий. Все. Ці черенки ми поставимо просто вкорінятися. Будуть на майбутнє якісь прививочки. Так, друзі, приготували ми наш субстракт, в якому будемо укорінювати наші череночки. Цей субстракт я використовую кокосовий субстракт і додаю перліт. Е, все, дозировку всю роблю приблизно. Часть перліту, часть кокосового субстракту. Зволожив і будемо підготавлювати наші череночки. Черенки я корінюю так. Роблю косий зріз. Так. Використовую ось такий укорінювач порошком. Обмакуємо і вставляємо в наш ґрунт. Так. Один готовий. Підготовлюємо інший також. Ось. Обмакнули і також вставляємо в наш субстракт. Все. Череночки наші ми потім ставимо в мою тепличку, які я вже маю черенки, які вкорінюються, де в мене знаходяться Укорінені череночки ось такі граната. Віточки я привіз з Єгипта. Також тут маємо черенки, які я щеплював на неукорінені череночки, також з Єгипта. Маємо тут череночки трифоліати на майбутні щепи. Також тут маємо кафрійський лайм череночки. Це дикарі наші. Тут маємо черенки е- лайму на укорінені. Ну, все. Ми їх поставили. А, ще що потрібно, потрібно, щоб ми не забулися, що це і коли було зроблено наша щепа. Ми підписуємо, підписуємо Хорватія на не. Сьогодні ми маємо дев'ятнадцяте нуль сьоме двадцять п'яте. Так, наші черенки ми попідписували. Ставимо бірочки. І будемо за ними наблюдати. Так, друзі, наші черенки ми помістили в контейнер і будемо наблюдати за ними в подальшому. Надіюся, що ці черенки все-таки ж пустять молоді пагінці, приживуться і будемо мати гарні дерева в майбутньому. Ну а на цьому поки що дякую. До нових зустрічей, чекайте нове відео.